Карта резидента. Що це таке і з чим його їдять? Е, карта резидента – це дозвіл на постійне проживання у Польщі чи там у другій країні любій. Ми говоримо про Польщу. Тобто це дозвіл на постійне проживання. Е, Його видається безтерміново, вже там до кінця життя. Сам пластик видається на п'ять років, і кожних п'ять років треба тільки міняти сам пластик. Чому за це розказую? Бо зараз воно якби останніми роками набирає е, обертів, набирає попиту через те, що багато українців повертатися додому не хочуть, ну і думають, якби за легалізацію вже мають таку тривалу. Е, є, це так якби сталий побут, але сталий побут е, він видається на підставі або коріння польського, або е, якщо шлюб, наприклад, у вас з громадянином Польщі, може там, мені здається, що там є ще якісь підстави. А карта резидента видається саме на підставі довшого перебування у Польщі. Тобто, які основні вимоги? Це потрібно мати п'ять років е, перебування в Польщі. Неперервного. Точніше, перерви можуть бути не більше двох місяців у році, е, не біль, е, точніше, не більше шести місяців е, одним разом і не більше десяти місяців взагалі за весь період. Тобто, там, якщо розікласти, то по два місяці на рік. Потрібно мати довідку про доходи за останніх три роки. Ну і третє з основних – це сертифікат знання мови. Ще донедавно, тобто до першого червня, можна було закінчити поліціальну школу, і з тим сертифікатом про закінчення якби це проходило. Зараз вже е, ті, хто будуть подавати після першого червня, вони вже якби ті сертифікати не будуть рахуватися. І тут входить в гру екзамен, державний екзамен, який можна піти і просто здати. Тобто з поліціальної школи ви могли мову і не знати і подати, а зараз треба дійсно йти здавати, отримати сертифікат. Так от, е- у мене є знайомі, котрі допомагають здати цей екзамен. Якщо у вас є проблеми і ви відчуваєте, що ви не здасте, е- є люди, котрі допоможуть, все офіційно, сертифікат, екзамени йдуть кожного місяця. Так що, кому цікаво, плануєте на резидента, але потрібен вам сертифікат знання мови, номер є в описі профілю або пишіть.